Вітаю вас всіх і запрошую на заняття з розвитку мовлення. Діти, подивіться уважно на екран та скажіть, з якою країною у вас асоціюються ці народні символи? Здогадались? Так, правильно, це наша країна Україна. Послухайте вірш Анатолія Костецького та поміркуйте, що ж таке батьківщина. Знаєш ти, що таке батьківщина? Батьківщина – це ліс осінній, це домівка твоя і садочок, це гаряче сонячне коло. Батьківщина – це труд і свято. Батьківщина – це мама і тато. Це твої найщиріші друзі і бджола в осінньому лузі. Сподобався вам вірш? Його, за бажанням, можна вивчити на пам'ять, а мені прислати відео. Нашу країну можна назвати держава. А як називається народ, який живе в Україні? Наша країна велика, багатонаціональна держава. Які нові слова ви почули? А як називається столиця України? Так, Київ. Кожна країна відрізняється державними національними символами. Давайте пригадаємо державні символи України. Це прапор. Синій колір на ньому означає небо, а жовтий – сонце, жито. А це малий герб України – тризубець. На ньому ми можемо побачити слово «воля». Скажіть мені, які нові слова ви почули? Це гімн України, головна пісня нашої держави. Коли українці його слухають, вони відчувають гордість за свою країну. Давайте ми з вами за допомогою картинок-підказок скажемо, яка Україна? Сильна, красива, рідна, могутня, найдорожча, миролюбива, незалежна, гостинна, багатонаціональна, кольорова.
Запам'ятайте, діти, без батьківщини немає людини. Тож любіть і шануйте свою країну, нашу рідну Україну. А наше заняття добігає кінця. Тож до нових зустрічей. Бувайте!